І так, доброго дня всім. Один із підписників попросив зняти сівалку. Як що зроблено. Коротко показую. Висівний із совєтської сівалки. Знімаю в гаражі, бо вітер. От. Ну, це поломаний трошки він, того я його не поставив. Так, як бачимо, мені трошки сонце в екран, ну нічого. Регулюється воно таким образом. Воно рухається. Сюди попадає зерно. Ну, хто розуміється на цьому. Оці висівні чіпляються от на два кріплення. Тут всередині, як бачимо, зараз я її нахилю, буде лучше видно. У мене стоїть 5 висівних, п'ятирядна. Між рядками я зробив 15 см. Ну, так ніби стандарт був, як то в тих совєтських сівалках. Можна було і чуть-чуть і більше зробити, 17. Більший би захват був. Але ну і так добре. Зробив та й зробив. Що саме головне? Саме головне, от тут йде квадрат. Він йде 14 на 16. Я знайшов квадрат, купив на 14, поставив по центру. Зараз я її розверну. Покажу, а може і так буде видно, не знаю. Ні, так буде погано. Зараз я її розверну. Так. Оцей квадрат на 14. І всі висівні. Я зразу зробив цей угольник, рамку і закріпив всі на болтики з гайками. Оці висівні поставив. Ну, зразу розчитав, бляха на дно, от бляха стоїть. Отут вона стоїть. Вирізав по діаметру, щоб були дирки. І оце болтами, болтики з гаєчками закріпив до угольників. Угольники зварені були, рамку таку зробив. Так, що після того? От, і зробив регулювання. О, от планка стоїть. Планка стоїть. З цієї сторони прорізано на ній, прорізь є. І з цієї сторони прорізь є. Болти закручуються. Що тут, що тут. Зажимаються руками, не ключом. Так удобніше.
Для чого? Щоб регулювати висів, який буде. До тої планки, от, ще з цієї сторони. Зараз покажу. З цієї сторони планка йде від цієї планки. От до висівного, от до цієї шестерні, яка зерно перекручує. І з цієї сторони, от теж. Це я вже так на місці приварював. Зразу по нолях поставив в одному положенні всі висівні, а потім приварював ці планки. Щоб для чого? Для чого? Коли планку вже пересуваєш вліво-вправо, висів додати і збавляти. Тут зразу вона була довга. Я потім вже врізав, наскільки мені потрібно, коли вже відрегулював висів. Потім зерно падає сюди. Значить, я тут додав угольники, стойки, так само тут. От угольники. І зробив нижню рамку, щоб два ряда йшло. От. Бо якщо всі на одній лінії будуть, буде як граблі гребти, все, бур'яни всі. А так, два йде вперед і три ззаді. Ну, з чого було? Трубки знайшов, підібрав трубки, ну, які були, в принципі. Зразу вони в мене були просто обрізані навскоси. Потім я зробив отакі от, ніби щоб вони заривалися в землю. І ну, так мені зараз воно так і лишилося все. Зробив на деякий час, а вийшло, як то кажуть, назавжди. От так. Тут ще є система відкидати зерно. От воно стоїть на арматурі, отут рычаг. Зажато воно от оцими болтами. Я покажу зараз на простенькому. От. От отак воно стоїть, оця ця байда. Отако закриває тут. А, чекай, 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 де це воно? Да. Вона от вломана. От вона. Отак вона стоїть. І тут арматура проходить і болтом цим зажимається. Як видно. І коли треба викинути зерно, то відкриваєш, і воно висипається. Ну, це рідко коли потрібно. Проще перевернути сівалку, блін, і висипати. Ці передні трубки зробив сквозні. Чого? Ну, не дай Бог, щось забилося. Бо ж вони йдуть отако від. Висівні всі йдуть же з одної сторони, ну, тобто з одної точки.
Ззаду ніби всі йдуть. Нічого лучшого не придумав, як вирізати з бутилок. Ну, тобто ті, що ззаді, то вони короткі лійки стоять. Нормально, видно добре. Головне, що добре видно, коли сіється, і не дай Бог забилося, то зразу видно. Рідко коли забивається, це хіба що в зерні там якась солома є або ще щось таке. Коротше, отак. По поводу, як працювала вона раніше. Я зробив був як ото, як сказати, як ніби покупна була, тут стояли теж два колеса маленьких. І йшла зв'язочка з цепкою велосипедною і переходила сюди до осі. Часто вона злітала, попадає якась соломина і натяжний був, все злітало погано. А потім я ж собі щось подумав, думаю, регулювати ж можна. Є, ну, широкий вибір регулювання. І поставив оці колеса велосипедні. Зразу стояли колеса з спортивного велосипеда. От. Але по діаметру вони оказалися дуже замалі. Лучше ставити такі, типа от, з України там. І просто приварив, от тут приварив до той квадрат, з тої сторони, з тої сторони приварив. І все, от два колеса йде на одній осі, на тому квадраті. Все добре, ніяких пропусків, не буксує, нічого не злітає. Кріплення. Ну, це в мене кріплення йде до мотоблока отаке, бо в мене там прицепне, так ніби що от дирки зроблені, отак воно. Все, можу чіпляти до адаптера і за мотоблоком їздити. Обично їжджу за мотоблоком. Ходжу, це я собі контролюю, сам собі спокійно, потихеньку. А, що ще сказати? Бункер. Бункер, ну це можна сказати, що він завеликий. Я сиплю обично відро і собі пару раз туди-сюди пройшов, потім з собою там тримаю запас відро якесь зерна. Маю, як треба досипати. Ну і так, в принципі, система така вся проста і немає нічого складного. Ну тут, звісно, як завжди. То проволочкою підкрутив, бо, блін, кріплення треба якесь спеціальне, щоб його нічого це не робити, не мудохатися, так і лишилося все. Так що отак. Висів, ну тут, як бачите, цифри є. От. Висів я вищитував, просто прокручую колесо, вищитую, який діаметр колеса і скільки падає зернин. Ну, я ж кажу, є регулювання і саме проще. Тут на квадраті не точив нічого, квадрат просто отут, от, як бачите, от подшипник там є. О, зараз покажу. От там далі подшипник є.
Це два подшипника з одної і з другої сторони. Так само самодільно зробив. Підібрав трубу по діаметру, подшипник поставив, зафіксував його там і все. Це два подшипника стоїть. Якщо я, як на мене, то, по-моєму, стоїть з восходовського колеса з ступиці, блін. Два подшипника, блін. На наждаку квадрат трошки проточив, щоб подшипник туди можна було посунути. І все. І потім кріплення прихватив, прихватив. І вся робота. Покришки з камери, ну тут нема нічого. Тут, бачите, покришка, блін, воно ще прикручена на проволоки. Це вже, блін, я не пам'ятаю, скільки років. Так, ну я ж кажу, це стоять колеса спортивного велика, ну зразу кажу, треба ставити з України. Ну, з великого велосипеда. І, ну, а висів, як бачите, от тут от можна по висоті подивитися. От два пальця, плюс колесо сідає, ну це максимум 5 см зерно. Ну, як на мене, завжди сходило добре зерно. Так що отак. Дякую всім за увагу. Я вже забувся, хто це мене просив зняти. Ну, я подивлюся там по коментарях. Напишу йому, хоче, нехай дивиться. Все, всім гарного дня. До побачення.